У храмі віри, надії, любові сила силенна прихожан. Всі вони прийшли вшанувати святу Софію та її дочок. Серед них і Надія Кабак. Жінка розповідає, зі священниками храму вже склалися добрі відносини.
Батюшка, настоятель храму отець Сергій Касьяненко є постійним помічником в моїй професійній діяльності, тому що я працюю в бібліотеці дитячій, і ми часто проводимо заходи з дітьми на популяризацію православної літератури.
Частина вірян прийшла до храму, аби вшанувати своїх близьких, які носять імена святих мучениць.
Сегодня храмовый праздник в храме, который мне очень дорог. Мою маму звали Любовь, она меня привела к вере. Вот. Я только в 25 лет был крещен.
Храм віри, надії, любові єдиний на Полтавщині. Для церковників, зазначає митрополит Полтавський і Миргородський Филип, він особливий.
Я з покойним митрополитом Феодосієм був якраз на цьому місці, коли освячували місце. На моїх очах цей храм будувався, дякуючи Анатолію Тихоновичу Кукобі, його енергії, його натхненню. І тому сьогодні з великою радістю ми служимо тут службу Божу.
Більшість вірян розповідають, будуть молитися про одне, аби швидше в Україні настала стабільність.
Хочу сегодня со всеми помолиться за мир в Украине, за то, чтобы в наших сердцах было побольше любви к друг другу, за то, чтобы все мы не просто верили, а прилагали также максимум усилий к тому, чтобы в нашем обществе воцарилась стабильность.
Святі Віра, Надія, Любов та їх матір Софія загинули у 137 році мученицькою смертю за те, що вірили у Христа. Замучити жінок наказав римський імператор Адріан. Могила святих з 777 року знаходиться у Франції.